Ну, куди все рухається? Якщо без рим, то відчуття, що нас хочуть, якщо не злити, то хоча б сильно заглушити, зростає з кожним днем. І я можу якимось чином зрозуміти Трампа, якому важливі гроші, лестощі, слава і максимальна влада. Він нібито і не повинен переживати про Україну, і немає в його пріоритетах. Я можу з таких точок зору зрозуміти європейських політиків, яким теж свої виборці і свої бізнес-проєкти важливіші за умовний Покровськ, але наших керманичів я зрозуміти не можу. Те, що вони витворяють, ніяк не вписується в бізнес-модель, ніяк не вписується в поняття, яке називають державотворення. Єдине, чим це можна пояснити, це зрада. Своєї країни зрада. Країни, в якій ти нахабно крадеш і яка тобі за це нічого не робить. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери, ми з Україною. Сьогодні намалювалася новина. Кабмін обмежив виїзд чоловіків-волонтерів за кордон для перевезення гуманітарки. Тепер, під час дії воєнного стану, чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перевозять гуманітарні або медичні вантажі, зможуть виїжджати за кордон на загальних підставах. Раніше водіям призовного віку, які транспортували гуманітарку, дозволяли перетинати кордон через систему «Шлях» Укртрансбезпеки за рекомендаціями Міністерства розвитку громад і територій або обласних військових адміністрацій. Термін перебування за кордоном для таких осіб був обмежений тридцятьма календарними днями. Що це взагалі означає і чому я раптом на це звернув увагу? Ви вже в курсі, що сьогодні вночі Абанк заблокував нам тільки що відкритий рахунок, на який ми збираємо на сто дронів для Покровського напрямку. Ми продовжуємо збирати донати на ці дрони на інших майданчиках. Усі посилання і номери карток завжди в описі під роликом і в першому каменті під ним же. Але якась частина донатів залишиться тимчасово недоступною, поки ці мерзотники розбиратимуться, наскільки цей збір небезпечний для існування держави Україна. Якби це було вперше, я б їх зрозумів. Якби це було вдруге, то теж можуть бути різночитання. Але коли ми відкривали рахунок, ми їх попереджали, для чого ми це робимо. Показували всі звіти, цілувалися з ними в ясна. Вони були щасливі й усіма своїми діями давали зрозуміти, що вони цілком і повністю нас підтримують, і повністю за Україну. І сьогодні прилітає блокування. А після цього відразу з'являється новина про блокування виїзду волонтерів за кордон. Знаєте, що я вам скажу? Я вам скажу, як тепер буде. Левова частка тих волонтерів, яких не задавили попередніми обмеженнями, тепер скаже приблизно таке. Нехай засяє прекрасне синє полум'я над усіма цими розпрекрасними починаннями. У мене за одинадцять років майже розпалася сім'я. Діти бачать мене здебільшого на фотографіях і здебільшого на чужих сторінках, які публікують звіти про нашу роботу.
Сам я без вживання зранку нового антидепресанту вже майже не здатний щось взагалі міркувати, а моя дружина давно дивиться швидше крізь мене, ніж на мене. Спасибі, дорога партія, пліснявий уряд імені Шмарклі, за те, що всіляко заважали мені зробити хоч щось для своєї країни, охопленої війною замість вас, всі ці довгі роки. Але, напевно, ви праві. Настав час мені на старості років зайнятися собою і своїм здоров'ям. А всі ці поїздки в Європу, всі ці нервування і витрати нехай бере на себе наш найвеличніший Боневтікій. Навіть якщо він безпосередньо не причетний до таких рішень, то він щонайменше причетний до підтримки такої політики його прямих і непрямих підлеглих. І знаєте що? Я всіх цих людей, імен більшості яких ні ви, ні я ніколи не дізнаємося, повністю підтримую, крім одного питання. А хто ж буде чинити опір, якщо всі здадуться? Якщо ви не бажаєте поки що здаватися, то прошу підтримати збір на сто дронів. Усі посилання під роликом. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава З С У!